Львівські приватні перевізники заявляють про потребу збільшення тарифів на проїзд у маршрутках, аргументуючи, що протягом останнього року їхні витрати зросли, а середній тариф на проїзд зменшився. При цьому озвучують цифри підняття вартості проїзду до 16-17 гривень для користувачів Леокарт, теперішній тариф 13 гривень, до 20 гривень при оплаті банківською карткою, зараз 15, та до 30-50 гривень при готівковій оплаті, зараз 25. Про це йшлося на організованій перевізниками прес-конференції. Свої розрахунки вони подали до Львівської міськради, яка і ухвалюватиме кінцеве рішення. Що ж про підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті думають львів'яни?
Це багато, тому що ми не їздимо там один раз в одну сторону або там два рази в день. Ми більше їздимо, то витрачається дуже багато грошей.
Цілком підтримую, тому що потрібно розуміти, що вартість палива піднімається, вартість будь-яких, в принципі, послуг піднімається. Відповідно, цей тариф повинен бути виправданий, виходячи з цих всіх витрат, які несуть перевізники. Щодо безготівкової, однозначно це позитивні зміни, тому що безготівка, як на мене, є більш прозорою, ніж готівковий розрахунок.
Яким саме методом ви оплачуєте за проїзд?
Леокартою. Це максимально зручно, тобто, якщо там, не знаю, забув леокарточку, можу спокійно телефоном розрахуватися.
Думаю, що це не зараз, ну, не в наш час. Не мали би не піднімати тарифи, тому що це складно. Багато людей є такі, яким буде важко оплачувати ті тарифи, багато студентів, яким буде важко оплачувати. Тобто ми би мали на це зважати. Ну, але зважаючи на те, що ціни теж на все ростуть, тут так з двох сторін медалі, <laughs> навіть не знаю, як вам сказати. Треба дивитися, як воно економічно вигідно також має бути їм їздити.
Леокартою користувалася. До 20, я думаю, це нормально.
Мені зручні ті тарифи, які є. Було б добре залишити так, як є. Зараз важко фінансово всім, і я думаю, що було б добре залишити, як є.